Хочу привітати кожного захисника, кожну захисницю з їхнім днем. Збройні сили України. Вони складаються із сухопутних, повітряних, військово-морських сил, і кожна з цих частин вони мають свій день, а 6 грудня – це такий об'єднуючий день. Тому ще раз вітаємо, слава Збройним силам України. І я хочу зараз привітати свого гостя. Це Владислав Альохін, директор Національного музею-заповідника української військової звитяги. Власне, в гостях ми у Владислава і в цьому музеї знаходимося. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую за запрошення. Як сьогоднішня ніч не могли росіяни не обстріляти сьогодні?
На жаль, це вже така не перша ніч. Я думаю, що в кожного українця вже в крові тече кава і ненависть до росіян після цих ночей, але зранку ти прокидаєшся, чи встаєш, чи якщо не спав, і мусиш все одно далі працювати. Кожен на своєму місці.
В цьому музеї є багато речей, які мають викликати ненависть. Але ж головна ідея не в цьому заключається.
Так, після повномасштабного вторгнення нами було переглянуто фонди, переглянуто взагалі підхід до музейної справи. І цьогоріч музей відзначає 80 років, тому багато років ми зберігаємо пам'ять про всіх невинно закатованих, убієнних, загиблих захисників та захисниць різних поколінь. Держава перед нами ставить певні завдання, а саме це збереження основних фондів музею, тих експонатів, якими ми володіємо. Тому ця робота була проведена, у нас піврайону в 2022 році було окуповано, але нам разом з нашими військовими вдалося зберегти все надбання музею.
Експозиція, яка починається з 22-го року, це лише частина загального фонду музею.
Так, у нас основний фонд музею спакований під можливу евакуацію, але музей не припиняв своєї діяльності. Ми постійно приймаємо відвідувачів і показуємо від стародавніх часів Русі козацтва і вже до сучасної російсько-української війни ту боротьбу за незалежність споконвічну наших громадян.
Владислав, Збройні сили, вони прям в ці секунди творять історію, буквально, та? А чи встигаєте ви за ходом цієї історії, зокрема і за наповненням своїх фондів, наповненням експозицій?
Зараз це все відбувається дуже динамічно, і ми бачимо, як розгортаються події, і кожного дня музей намагається нічого не пропустити, задокументувати.
Зараз це вже системна робота, як по збору експонатів, так і ми записуємо свідчення учасників подій війни. І хотілося б сказати, що нам вдалося разом з головою Київської обласної адміністрації Миколом Калашниковим, з головою Київської обласної ради Ярославом Добрянським створити меморіал в селі Мощун, присвячений загиблим захисникам та захисницям. Разом з родинами загиблим ми створили там таке місце пам'яті, але в той же момент і місце сили, місце духу. Роботи там не припиняються взагалі, цей комплекс розвивається, і ми це робимо для прийдешніх поколінь, аби наступні покоління бачили, що відбувалось на наших землях, і бачили, володіли ту інформацію комплексну, яку готує музей.
Угу. А ось те, що зараз ви доносите до молодшого покоління, наскільки, на вашу думку, це вдається зробити? Ну, я так розумію, коли ви сказали, що постійно двері музею відкриті, багато відвідувачів, зокрема, привозять і школярів, та молоде покоління, яким показують нашу історію і, зокрема, історію сьогодення.
Це такий другий аспект після збереження пам'яті, над яким ми працюємо, а саме це закладення разом з освітянами отого зерна в наших дітей, в наше підростаюче покоління, яке, я вважаю, з часом виховує нове покоління українців. Ми розуміємо, що зараз в музеї просто провести екскурсію цього недостатньо. Треба дітей зацікавлювати. Тому ми проводимо різноманітні квести, ігри, на яких діти навчаються, вивчають історію. Робимо це як в музеї, так і в навчальних закладах.
А наскільки активно долучаються до самого музею, його функціонування, наповнення самі захисники, родини захисників, родини загиблих, як, зокрема, от це відбувалося з ідеєю створення меморіалу в Мощуні?
Ну, наразі у нас, як я сказав, це вже системна робота, і ми збираємо ці артефакти сучасної війни з усієї країни нашої, де відбуваються бойові дії. Тобто музей володіє величезною кількістю експонатів сучасної війни. Дещо ми зараз експонуємо, дещо у нас є в планах. Також на меморіалі, про який ви сказали, зроблені вже певні Теж виставки, доповнені віртуальною реальністю, QR-коди, по яким можна ознайомитись як з життєвим шляхом загиблого захисника чи захисниці, так і з тими речами, які військові наші використовували під час оборони нашої столиці в 2022 році.
Ну, я так пройшовся, така експрес-екскурсія музеєм, зокрема і з 43-го року, і от тут на цьому ж поверсі є і експозиція, присвячена Революції Гідності, і потім вона перетікає сюди вже, в наше сьогодення. А найбільшою популярністю які користуються експозиції, які зали?
Ну, звичайно, що зараз цікавить всіх сучасна війна, і ми не так, як раніше було в музеї, коли ти заходиш до приміщення і не можна чіпати експонати. Ми зараз дозволяємо, діти ознайомлюються, діти можуть сфотографуватися, можуть вийти на вулицю біля техніки під відкритим небом експозиції, зробити там фото, відео собі на згадку.
Угу.
Тобто ми максимально зацікавлюємо наших відвідувачів.
Найдорожчий експонат музею, якщо не секрет, що це?
Ну, скажімо так, найцінніший може бути по вартості, а може бути по тому, що цікаво.
Найцінніший. От по наповненню та за цікавістю.
Якщо казати по вартості, то це зрозуміло, що це картини відомих там художників нашої держави, які у нас зараз сховані, аби їх, не дай Бог, там не втратити. А найбільше цікавить зараз це те, що Збройні сили використовують, так званий ленд-ліз, те, що нам надають країни-партнери. Ну і, звісно, величезну цікавість у відвідувачів є до того, що використовує наш ворог. Це шахеди, які цієї ночі летіли, інші безпілотні системи і взагалі все, що вони везуть до нас, вбиваючи наших громадян.
Ну, от за моєю спиною якраз стоїть один із примірників такого дрона, великого ударного дрона, який росіяни запускають по нашим населеним пунктам. Це герань, і ну, за розмірами, за масштабами наші глядачі, я попрошу операторів показати, якщо це буде можливо, можна просто зрозуміти, наскільки це небезпечна річ і що росіяни витрачають щохвилини гроші саме на оці смертоносні машини, замість того, щоб вкладатися в розвиток своєї держави. А говорячи про розвиток, хочу ще спитати, пане Владиславе, а чи співпрацюєте ви із зарубіжними інституціями, можливо, музеями, можливо, меценатами, і в чому ця співпраця зараз виражається?
Так, така співпраця у нас є, і наш музей робив разом з благодійними фондами, організаціями виставки за кордоном, Фінляндія, Литва, там інші країни. І у нас є практика співпраці з музеями і в Україні.
Ми робимо тимчасові або постійно діючі виставки разом з іншими закладами, такими як Національний музей історії України у Другій світовій війні, в місті Герої Ірпені, в місцевому музеї у нас нами зроблена експозиція, що стосується оборони Ірпеня і російсько-української війни. Тому така співпраця у нас налагоджена, і ми намагаємося її розвивати.
Що, на вашу думку, є найскладнішим в збереженні, ну, от, скажімо, цього всього в умовах реальної війни?
Ну, найважче те, що ти не знаєш, що буде не те, що завтра, а там через хвилину. Ми сьогодні їхали на роботу і бачили, що недалеко від музею влучив цей безпілотний апарат просто в житловий будинок. Тому ми готові до того, щоб евакуювати наші музейні предмети, а все, що знаходиться в залах, це ті речі, які у нас є в певній кількості, тобто які можна замінити. У нас є такі самі.
Яких інструментів, можливо, ресурсів бракує, чи всього вистачає?
Ну, мені здається, що сфера культури, вона до цього повномасштабного вторгнення, мабуть, не підтримувалась на тому належному рівні, на якому мала би бути. Тому казати, що музей не має там проблем і всім забезпеченим, це буде там нечесно. Але ми не чекаємо просто допомоги від держави, а ми намагаємося залучати меценатів, спонсорів як з-за кордону, так і з України, які цікава сфера культури і які готові допомагати музею.
Отут на кожному сантиметрі є якийсь експонат, і це все, що продукує насправді війна. Яким ви бачите ваш музей через 10-20 років? Наповнення музею? Чи, на вашу думку, вистачить тут місця, залів?
Я би хотів подякувати керівникам, яких я згадував, Київської області, за те, що є у нас розуміння, є гарний контакт, і ми цьогоріч дороблюємо план реконструкції музею. Так як це один такий музей на Київщині військового спрямування історичного профілю, то ми зараз робимо комплексний план реконструкції, який включає в себе перебудову як зовнішню, так і внутрішню наших експозицій. І будемо, завдячуючи Збройним силам України, робити все, щоб цей заклад був провідним.
А роль саме військових музеїв, меморіалів, вона наскільки сильно зміниться після перемоги, на вашу думку? Ви думали, от над цим ви заглядали в майбутнє? Чи важливо нам не повторити те, з чим ми зіштовхувалися в Радянському Союзі, коли Ну, гнали, буквально гнали.
Так, звичайно, тому вже зараз створений меморіальний комплекс «Янголи перемоги», де ми разом з родинами, разом з військовими приймаємо рішення, як він має виглядати і що він має нести нашим людям. Тому ця робота проводиться постійно. І ми не чекаємо, коли буде перемога, ми над цим працюємо вже зараз.
Дякую вам, що ви бережете пам'ять, і хочу також подякувати всім військовим за те, що вони дають нам можливість жити вчора, сьогодні, дають можливість дивитися із надією в майбутнє. Що би ви наостанок сказали захисникам в їхній день?
Ну, цей особливий день, у мене небагато слів, це просто величезна вдячність кожному і кожній за захист батьківщини. Я так сприймаю і кажу про те, що кожна людина в Україні має бути готова стати на захист нашої батьківщини в тій роботі, де вона може себе проявити найкраще. Всім захисникам я бажаю перемоги, повернутися до своїх родин. Слава Україні і героям слава!
Героям слава, слава Збройним силам України. Владислав Альохін, директор Національного музею-заповідника української військової звитяги. Ми з ним щойно спілкувалися.